Щороку з настанням морозів увагу людей привертають птахи, що залишаються зимувати на водоймах. На початку цього року в Ірпені вдалося врятувати життя лебедю, який примерз до криги. Його врятували на набережній працівники Де Ес Ен Ес.
Це було мінус п'ятнадцять. Ми зібралися, взяли всі матеріально-технічне наше забезпечення.
Володимир розповідає, вони пробили тонку кригу, по якій неможливо було пройти, а потім одягли гідрокостюм та підпливли до лебедя на лодці.
Лебідь був знесилений і він бився, видно, крилами об лід, і ну, кров була на крилах. Ми передали Ірпінському благоустрію, і далі вони там займалися ним.
З настанням холодів турбуються про лебедів і місцеві жителі. Нещодавно один із чоловіків дістав птаха із крижаної води та забрав відігрівати додому. Фахівці зазначають, у випадку, коли лебідь знаходиться на кризі, у своїй зграї це нормальне явище. Але якщо він один, то скоріше всього поранений або знесилений.
Рятувати лебедів треба у тих випадках, коли очевидно, що він поранений, видно кров, видно травми. Очевидно, що він не може злетіти, він намагається бігати, махати крилами, але злетіти не може. Або якщо один лебідь довгий час сидить на одному місці і не рухається.
Краще птахів не годувати, бо вони звикнуть до їжі, говорить пан Михайло.
Лебеді загалом не мігруючі птахи наразі останнім часом, і вони можуть залишатися на всю зиму в Києві та околицях. Якщо зграю птахів десь годувати, то ця зграя звідти не полетить, навіть коли стане крига. Вони будуть сидіти на кризі і чекати поїсти.
Якщо ви все ж таки вирішили допомогти лебедям, то треба це робити правильно. Птахів можна підгодовувати лише цільним зерном та сезонними овочами. Заборонено давати хлібобулочні вироби. Якщо лебідь потребує допомоги, необхідно звернутися до рятувальників. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».